Остання молитва Ісуса Христа з Євангелія святого апостола Івана, 17 глава. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба та промовив: Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, що він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, синьоокого, русого, що послав ти його. Я прославив тебе на землі, довершив я ту справу, що ти дав мені виконати, і тепер прослав, Отче, мене, сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить, бо слова, що дав Ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і вірували, що Ти послав мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав Ти мені, бо Твої вони, усе бо моє, то Твоє, а Твоє, то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. Я йду до Тебе, святий Отче, заховай ім'я своє їх, яких дав Ти мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє, тих, що дав Ти мені, зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначених на загибель, що збулося Писання. Тепер же до Тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу, освятити їх правдою. Твоє слово то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую в жертву самого себе, що посвячені правдою стали вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова повірять у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, що повірив у світ, що послав мене ти, а ту славу, що ти мені дав, Я їм передав, щоб єдині були, як єдині і ми. Я у них, а ти в мені, що були досконалі водно, що пізнав світ, що послав мене ти, що я їх полюбив, як ти мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я у них. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняє, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благий душі наші. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, правдиву Богородицю Тебе величаєм, доповнити наші недосконалі молитви з всіма святими благаєм. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдиночистая і благословенная. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Спаса з'явлення ікони Сонця. Праворуч сонця з'явилась вона, ікона Спаса, чорно-біла, яка має стати кольорова.
І чим більше людей тут буде, біля цього хреста, скоріше Бог нам на поміч прибуде. Прийдіть до того хреста, тому що страсті України мали бути в сотні раз більші, але завдяки молитвам Пречистої Богородиці, всіх святих, які постійно моляться біля цих двох хрестів, Бог дає великі чуда і оберігає нашу Україну, особливо Івано-Франківщину, від всякої ворожби. Нагадаю, що ми маємо не тільки там молитись біля Страсного Хреста, а говорити за видіння, за пророцтво УПА, за сни пророчі і вірити, що нам помагав і ще більше Бог поможе. Воскресить найпотрібніших наших героїв. І тільки з Богом, тільки з Богородицею ми неминуче переможемо. Пам'ятайте, що молітеся і вимолите, борітеся і поборете. Молитва без праведних справ мертва. Щасливо! Слава Україні! Героям слава! Богом і Богородицею навіки вічні! Амінь!